Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Вірніше, доброго ранку, зараз сьома година. Я вирішила сьогодні законсервувати варення, чи то повидло із слив. Це мої такі домашні звичайні сливи, вони вже трохи переспіли, я їх прогавила, все збираюся та ніяк. Ну, все-таки чотири кілограма назбирала. Помила, звичайно, перебрала і наливаю скляночку води. І ставлю на плитку. Так, сливи починають закипати, виділяти сік от стільки. Я їх помішую, того що я поставила невелику плитку, щоб швидше закипіли. Буду, слива в мене активно кипить. Трохи збавлю вогонь. І з цього часу засікаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потрібно, щоб слива наша прокипіла. Мені то стільки вистачить, бо в мене слива спіла-спіла. Якщо у когось там така тверда з магазину <laughs> чи з базару, то вже орієнтуйтеся по своїх фруктах. Так, друзі, моя слива варилася п'ятнадцять хвилин. Я її весь час помішувала, щоб не підгоріла, оскільки соку, ну хоча там і вода, але стільки соку ще й виділила. Зараз я вихолону до теплого стану такого. І баночки у мене готові, я їх стерилізую в мікрохвильовці, тут вони сохнуть. Кришечки я також простерилізувала у гарячій воді, прокипятила хвилини чотири і виклала на рушничок, хай просохнуть. Не дочекавшись, поки сливи вихолонуть, все-таки треться воно, ну, легше, коли в гарячому вигляді. Костя, а ти мені поможеш терти сливу? Сюди буду викидати відходи.
Так що перетерла вже?
Ну, мені вроді нормально. А ну, як ти пробуй, як воно.
Та я щас, ну, ну тому що.
Ти ж цим тер якраз тоді. Ну, ти мені таку ідею підкинув той раз був. Можна ж пере, перелити отсюда на друшляк, отак от, дати вихолонути повністю, тоді руками його там няцкати. Ну, не знаю. Воно що так, що так довго. Ну, результат того стоїть.
Ну, як, як, як угодно, і так хорошо, і так хорошо.
Ну, значить, трем тоді. Все. Угу. І так хорошо, і так хорошо.
Ну, чвиркає.
Ну що, друзі, очі бояться, а руки роблять. Вся ця процедура зайняла в нас десь хвилин двадцять.
Ну, десь, може, ось залишилися деякі там шкірочка. Ну, може, десь і кісточка є. Ну, нічого страшного, витягнемо. Я зважила відходи. Тут у мене сімсот п'ятдесят грам. І на оцю кількість слив з кістками чотири кілограми я покладу два з половиною кілограма цукру. Не буду класти кілограм на кілограм, щоб повидло було не приторно солодким. Так, тепер ставимо на вогонь, добре розмішуємо і кип'ятимо хвилин двадцять десь. Моє повидло активно кипить. Засікаємо двадцять хвилин і варимо. Пінку можна знімати вже аж при кінці варіння. Зараз хай вона перекипає. Ну що, пройшло двадцять хвилин. Тепер я знімаю піну, ту, що залишилася. Я ставлю вогонь на менший, щоб ледве-ледве так кипіння було. Беремо баночку. Я буду наливати ополоником. Прогріваю ополоник спочатку добре. І тепер ополоником обережно розливаємо гаряче варення у стерильні баночки і накриваємо стерильними кришечками. Я зараз всі поналиваю і скажу, скільки в мене вийшло баночок. Наливаємо до самого верху варення. Ну що, друзі, вийшло у мене, бачите, шість повних півлітрових баночок варення чи повидла сливового. І от одна отака ось неповна. Або жмих не повністю вичавила, або пінки багато зібрала. Ну нічого. Завтра покажу вам, як наше повидло виглядає після того, як постоїть. Так, друзі, ранок слідуючого дня. От я тут виклала своє варення, шість баночок і сьома ось. Дивимося, яке воно всередині. Воно, друзі, не дуже густе. Хто любить, ну, прямо таке, як мармелад, то потрібно проварити його не двадцять хвилин, а хвилин так сорок. Але воно таке однорідне, таке яскраве, таке гарне. Так, зараз я вам покажу, цьому наберу у креманочку отаку, буде краще видно. От таке ось.
Бачите, як я казала, воно не густе. Це можна полити сирнички, там, млинці, не для випічки. Для випічки, звичайно, треба варити густіше. З приводу смаку, вчора я їла, воно не кисло-солодке. Так що майте на увазі, якщо любить хтось покисліше, ну, можливо, у мене що слива стигла, у мене солодке вийшло. Кладіть тоді два кілограми цукру, бо я поклала два з половиною кілограми. Ну, воно у мене не приторно солодке, але і не кисло-солодке. Отаке ось. Так що, кому сподобався рецепт, готуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, пишіть коментарі. Ми ще з вами побачимось. Па! До зустрічі!